Всім привіт! Ви на каналі Dron Tom. І ми приїхали у Львів.
Зимовий Львів – це про тепло, світло і трохи магії. Наша поїздка – це затишний готель, смачні зупинки в ресторанах і прогулянки парками, наповненими святковими декораціями. Ділимося з вами моментами, які хочеться зберегти.
Ну що, друзі, а ми приїхали у Львів і заселилися у готелі City Inn Lviv. І зараз покажу вам наш номер в цьому готелі шикарному. Так, проходимо. Дивіться, тут е, простора така велика кімната, велике прям королівське ліжко двоспальне. Ми на цьому завжди робимо увагу, що є два, е, дві ковдри. Це дуже важливо, тому що, щоб один одному не заважати, не тягнути на себе ковдру. От. Опалення у нас дуже такий е, сучасний готель. Я не знаю, мабуть, він ну, нещодавно тільки відкрився. Е, такий дуже сучасний дизайнерський ремонт зроблений. Такі от люстри. Тут такі от, така от стіночка прикроватна. Е, стільці. Є отаке крісло також, мабуть, з Юска чи щось таке. <laughs> Чи з Ікеї. Ну, дуже такий е, в такому скандинавському стилі, да? <laughs> Готель. От. Мені подоб... Мені подобається. Зараз ще підемо, покажу вам ванну кімнату. До речі, також тут холодильник.
Можна не показувати, скільки в нас речей.
Да, там, там наші речі. Е, тут холодильничок є. До речі, дуже зручно. Великий. Ну, тут просто ж шафа. Тут шафа. От. Ще й є капці. От. Водичка, стаканчики, до речі, відкривачка. Немає відкривачки для вина. Це так моє <laughs> зауваження адміністрації готелю. На, на шийк переключи. От. І ось така от велика ванна кімната. Є такий прибор, рушнички, рушникосушарка. Прикольна ванна така, душова кабінка. Також прикольна з тропічним душем, котрий Ріта не любить, а я люблю. От.
Я люблю тільки фотографую... фотографуватися в ньому.
Фен.
Все є, все працює. Милко є, все, все, все дуже гарно. Це... Ну, це номер. А тут ще дуже прикольний простір, сам готель дуже прикольний. І це ми зараз вам покажемо.
Ми зупинилися в готелі City Inn Lviv, і це було дуже влучне рішення. Тут є просторе, затишне лобі, де можна просто посидіти, перепочити, попрацювати або зустрітися з друзями. Окремо хочеться відзначити безбар'єрність. У готелі є інклюзивний номер, а також електричний пандус, що робить простір справді доступним. Це місце, де комфорт продуманий не на словах, а в деталях.
Віта, ти готова? Ми йдемо на сніданочок в лобі нашого готелю. Подивимось, що там дають на сніданок. Так, і що у нас тут дають? Ну, тут каву, можна каву зробити собі. Всілякі соки є, фрукти, мюслі, печиво, йогурти. Всілякі можна тости піджарити. Хлібець, бачите, є. Віта показує, що тут дають. О.
Ціла купа сирничків.
Віта сирнички любить, тут у нас сирнички.
Я про них мріяла.
Так, тут у нас, тут у нас яєчня, якісь також млинці. Тут гречка, сосиски. І так, тут на парова капусточка і м'яско, курочка, як я розумію. І така наріза, нарізочка з е, сирна, ковбасна. Гарно.
А тут продають всілякі смаколики. Дуже багатий вибір всіляких, всілякі мангальні блюда, всілякі сосиски, картопельки. Хто забув варежки, <laughs> рукавички, носочки теплі, можна тут купити. Ну, як сувенір також. Тут трдельники. Тут трдельники. <laughs> Тут всілякі ножі можна купити.
І вафлі. Так, а ми йдемо зараз на обід у ресторацію Бачевських. До речі, ми тут були декілька років тому. Можете подивитися відео, як змінилися ціни, як змінилися блюда. А якщо вас цікавить, подивіться це відео тут за підказкою. Ага.
У мене тут кава Бачевських з лікером. Красиво повинна бути.
Кажу, тільки перемішати треба оце.
Так я знімаю, <laughs> поки познімаю, потім буду пити.
Ні, ну воно, бачите, такі три слої. Це яєчний лікер з яйця, зверху там щось кава, да? Ще і пінка. І ще цукерочку дають. Я кажу, їй макоха. <laughs> Да? Як макоха? Ні? А дай спробую.
Воно ж алкогольне.
Ну, трошки. Як макоха. Я ж жартую.
Зараз я даю прибори. Ось так гарно до фотографії ми його залишимо вам.
А ще рак.
Ай, що він каже? Я готовий. <laughs>
В цей раз нам подали рака такого цілого.
Що не було минулий раз?
Ні. Так і мені принесли таку от димлячий. Що це у нас?
Це дичина.
Угу, це дичина нам. Так, у нас тут така от дичина, картопелька. Багато соусу такого томатного і м'ясо. М. Ну, всілякі овочі, тут перчики, томати, томати, морковка. Чи як такий соус, я думаю, він дуже гострий повинен бути.
Гострий?
Угу. Ой, добренький. Ух. Оце, з цим треба бути обережним. Ну, соус дуже, дуже смачний і дуже гострий. Так, і наш рахуночок стає тисяча сто гривень. От. Зупа ракова коштує триста вісімдесят п'ять гривень, гуляш з косулі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень і кава Бачевських сто тридцять гривень. Ось такий от рахуночок.
Підемо далі їсти, <laughs> тому що я не наїлася.
Ну що, дуже класний заклад. Ми тут вже не перше, нам дуже подобається, тому ми сюди заходимо. Е, ну, тут... Тому ми і вам рекомендуємо цей заклад Бачевських. Тут можна також спробувати всілякі наливки. Це була винокурня, завод по виготовленню спиртних напоїв ще <laughs> дуже давно. От. Але зараз це просто ресторан, але також зі своїми там всілякими наливками, які ми, ви можете також скуштувати тут. Ну і, звичайно ж, стравами. Ну що, ми пішли далі гуляти по Львову. Так, а зараз ми йдемо у Львівську філармонію. Та каже, там повинно бути, можна піднятися на вежу. Фух. Зараз будемо дивитись. Так, так, друзі, у нас ми вирішили піти на вежу в органному залі. І також лайфхак для хлопців військових по У Б Д безкоштовно. І для членів родини також. <laughs> Йдемо на гору. На, на, надпис на дверях для вау-ефекту: подолати сто сорок одну сходинку.
А, ця, цей оглядовий майданчик, він відкрився буквально в цьому році, кілька місяців тому.
Так, знаєте, отак Ріта каже, що його відкрили буквально нещодавно, у двадцять п'ятому році, здається. І коли прикольно, коли ви приїдете і буде концерт, на фоні грає орган, це додає, ну я ж кажу, на фоні грає орган, це додає взагалі такої, знаєте, цікавої атмосфери, коли ти підіймаєшся.
Так він вже грає.
Також Ріта сказала, що це альтернатива ратуші львівській, але в ратуші вона не кожен день.
Да, там тільки на вихід.
Там тільки в вихідні, здається, дні працює, а тут сьогодні будній день, і ми підіймаємося сюди. От, і поки підіймаємося, бачите, тут такі інсталяції органні,
Карибського моря.
віолончель, скрипка. Ну, прикольно зроблено, знаєте, реставровано. Зроблено все дуже добре і виглядає і по-сучасному, і все рівно вінтаж лишився. Тут піднялися на гору, тут такий оглядовий майданчик, але такий дуже мало місця.
Давай, давай.
Федя. А, ти мені бінокль віддаєш? Я думала, ти, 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 ти себе віддаєш.
Люди з дітьми.
Давай.
І ось такий вид
Бодя, не поспішай. Зараз секундочку ми спустимося.
відкривається.
А то тут, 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 тут такі пасажири, що їх ловити треба.
Так. Вид на високий замок.
Мама буде спускатися
Ратушу видно.
вперед. Однією компанією.
Ну, от прикольний така оглядовий майданчик. Звичайна вартість квиточка сто гривень. Ну, як я сказав, для У Б Д, для військових безкоштовно і для членів їхніх родин. От, тому радимо також це відвідати місце.
Не рухайся.
Так, а ми йдемо у легендарну реберню під Арсеналом. Як це бути у Львові і не піти, не поїсти ребер? Ну, а що замовляти в реберні? Звичайно, ребра. Зараз будуть наше замовлення скоро.
Соус барбекю та гірчичний. І зараз буду рвати свині ребра.
Ну що, нам принесли наші ребра. Гаряченькі. Будемо куштувати. Смакота. Так, ну що, ми і поїли в реберні, дуже смачно. <laughs> Дякуємо. А, десь наш рахунок вийшов. Ми просто застосували знижку сто двадцять гривень, заплатили вісімсот сорок, тобто за, за всі блюда, за два порції ребер і безалкогольне і алкогольне пиво для Ріти ми заплатили е, дев'ятсот сорок гривень. І бачите, як бачите, заклад цей популярний, черга прямо на, з вулиці.
Так, ну а ми ще вирішили прогулятися. От, тут є така нова локація, це нова локація, здається, да?
Ну, да.
От, парк ліхтарів. Він, до речі, знаходиться біля Стрийського парку недалеко.
Ну, це інший парк, це...
А, це, ну, ну, все рівно Стрийський парк, вони ми тільки що їхали поруч тут. То зараз йдемо подивимось на цей парк ліхтарів. Так, ми зайшли. Е, ну, зайшли в касу, купили квиточок. Квиточок коштує двісті п'ятдесят гривень дорослий для Ріти. Ну, а мені безкоштовно, як <laughs> учаснику бойових дій.
Ну, там ще вихідні дні святкові, там ще є шоу-програма, воно коштує триста п'ятдесят гривень.
Ну, сьогодні без е, цього шоу, без, ну, без шоу-програми сьогодні.
Без шоу. Там якісь фаєр-шоу чи щось.
Так, ну що, ми пройшли цей парк ліхтарів, дуже красивий. Нам сподобалось, рекомендуємо. Так, а в нас далі культурна програма, і ми йдемо зараз у галерею дивитись на картини і всілякі сучасне мистецтво. Якийсь дивиться сам на себе. Тут зараз виставка Одеського національного музею художнього Айвазовське море. Так, ну що, ми зайшли в галерею цю. Квиточки коштують по триста гривень, для пільгових У Б Д безкоштовно вхід. Ну, подивимось на цю експозицію. Красиві тут картини, да?
Про різний стан, що таке море.
Виставка про море.
Так, ну що, ми подивилися цю галерею, дуже сподобалось, в принципі, доволі таки цікава експозиція. Рекомендуємо. Така сучасна будівля нова.
Ні, ну тут взагалі кожен раз е, нова виставка, тобто зараз це про море, раніше там була виставка «Рай пекло», тобто вони там кожні кілька місяців змінюють експозицію.
Так, друзі, а ми продовжуємо нашу подорож. І зараз ми приїхали у Emily Resort. Тут велика територія, багато чого є цікавого. Ми самі хотіли тут сюди потрапити вже давно. Зараз подивимось, що тут є. Так, ну що, поки що день, все підсвічується. Зараз почекаємо, поки стемніє, буде набагато красивіше. Тут, до речі, є прокат, є гірськолижні траси, і можна тут кататися, не йдучи нікуди не в Буковель, ні кудись на інші гірськолижні курорти, а можна тут у Львові кататися. Ну, а ми так трошки вам відкрию, поїдемо і покажемо вам не тільки Буковель, а ще й інші цікаві місця, де можна покататися на всіляких лижах, сноубордах. Так, взяв собі каву, Ріті Глінтвейн. Кава шістдесят гривень, глінтвейн сто двадцять. Обув прям лежить. Люди тут перевзуваються. Тут ковзанка. Можна покататися на ковзанці. Ціна будні триста п'ятдесят, чотириста гривень у вихідні. Ми піднялися, тут ще є всілякі отам от тваринки, муфлони, там кози якісь дикі, от гірські. А ось там от, якщо побачите, там олені вон стоять, вони сидять. <laughs> Роги тільки стирчать. А бачите, які ох, великі роги в нього.
Так, і про те, скільки це коштує. Вхід е, платний у будні дні, дні по двісті гривень, у вихідні дні по двісті п'ятдесят гривень. А є, але є лайфхак. Якщо ви зайдете до п'ятнадцяти тридцяти, вхід безкоштовний. Так, а ми йдемо у фітнес-центр, у спа. Е, також проживання входить відвідування спа-зони, басейна. Ми вам буквально тут пройтись тридцять метрів, я не знаю, тут дуже близько. Йдемо сюди, у фітнес-центр. Так, тут є от басейник, дитячий, там всілякі джакузі і сауна. Ну, і всілякі вон ще джакузі. А там римська парна. Так, а ми вийшли з нашого готелю і прямуємо до ресторану. Щоб ви не думали, що нам далеко йти. <laughs> Ось ресторан Святослав. Ідемо туди. Ну що, ми сіли, замовили банош, борщ і яловичі щічки. Це у нас, можна так сказати, одні з таких стандартних блюд, які ми полюбляємо. Ну, так скажу, дуже цікавий інтер'єр тут в національному стилі. Але тут велика зала, тут банкети всілякі відбуваються, як я розумію. От, тобто, де є де посидіти, місця дуже багато. Ну, варто, мені здається. Ну, ми ще блюда спробуємо, але сам інтер'єр мені подобається. Нас посадили тут біля камінчику. Атмосфера і інтер'єр дуже гарний. Зараз будемо ще чекати наші блюда і скуштуємо їхню кухню.
А, так, і вже принесли нам наше замовлення. У мене борщ, борщ, <laughs> такий от з перчиком хлібчик, Ріти борщ з сальцем, і відразу вже принесли щічки. Так, тут Ріта вже трошки моє, мой борщ подегустувала, зараз я буду. О, добрий. Та, що вона каже, щось гострий, нормально.
Дуже такий насичений смак. Ну, є копченості, є присмак копченості великі, такі шматочки овочів, м'я- багато м'яса, копченості всіляких. От. Зараз хлібчика. М. Смачно. Можна ще трошки сметанки додати.
Я вже продегустувала щічки. Вони смачні, такі м'якенькі, дуже смачний соус, чи як це називається, підлива. Вони томлені в вині, тому якраз, якраз те, що треба. Смачні. Пюрешечка і тут такі маленькі помідорчики. А мені тут принесли ще Наполеон. <laughs> Прям така, это Святослав шоколадка написано. І морозиво. Ммм. Ммм. Смачненький. Це як, як це називається? Не морозиво, а такий. Ммм. Він ще з, з лим, як лимонний щербет, чи як це? Дуже <laughs> смачне морозиво. Ммм. Так, зараз Наполеончик спробуємо.
Давай ще на твій.
А?
Спробуй, а потім на мій, на твій.
Ммм.
Смачно.
Да, такий м'якенький, пропитаний. Угу. Тут ще щось таке золоте, дивися там.
Золота багато.
Дорогий Наполеон.
<clears throat> Так, ну нам принесли рахуночок. От наш рахунок вийшов тисяча сто шістдесят гривень. Бограч коштував двісті дев'яносто, борщ двісті сорок, е, яловичі щічки з чорносливом триста дев'яносто і тортик Наполеон двісті сорок. Ось такий рахуночок. Ну що, друзі, наша подорож у Львів закінчилась, але ми їдемо далі. Далі буде цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Все, бувайте! Будь на висоті з каналом Dron Tom.